Корупція та жорстокі знущання. У двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді сил підтримки Зе Ес У керівництво систематично знущалось над військовими, вимагало гроші та погрожувало відправити на передову як гарматне м'ясо. Про це пише «Українська правда» із посиланням на дані, які надав колишній офіцер Тимофій Остафійчук. Він тоді служив у двісті одинадцятій бригаді і займався психологічною підтримкою персоналу. З його розповідей, у липні дві тисячі двадцять четвертого року командир роти одного з батальйонів двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади помітив, що на пункті постійної дислокації у Тернопільській області зник солдат. Після тривалих пошуків виявилось, що військовий повернувся додому у критичному стані та почав кричати, що не повернеться у частину, бо його там уб'ють, якщо він не скидатиме гроші сину начальника штабу. Йдеться нібито про командира взводу Владислава Пастуха, який погрожував бійцям переведенням у піхоту, щоб вимагати у них гроші, а також жорстоко знущався над військовими під час відряджень для будівництва фортифікацій на Донеччині, Харківщині і Дніпропетровщині, за що навіть не був покараний. Анонімні співрозмовники надали фото, відео, рапорти та заяви постраждалих. В одному з таких пояснень, до прикладу, йдеться, що Пастух організував так звану клітку, куди кидали роздягнутих вояків з метою подальшого вимагання грошей за звільнення. А один з військових навіть заявив, що як покарання за вживання алкоголю його прив'язували до дерев'яного хреста. Наразі Пастух-молодший уже не служить у бригаді, але певний час він був підлеглим свого батька, що суперечить закону про запобігання корупції. За даними журналістів, Владислав належить до найодіознішої родини у бригаді. Його батько Валерій Пастух є начальником штабу, а хресний командир бригади Олег Побережнюк. До слова, двісті одинадцята понтонно-мостова бригада займається лише інженерними роботами, такими як будівництво понтонних переправ та оборонних позицій. Військові цієї бригади не беруть участі у бойових діях на нулі. У матеріалі УП зазначають, що у бригаді є чимало родинних зв'язків серед особового складу та переважно всі родичі служать у різних підрозділах, щоб уникнути конфлікту інтересів. Згодом Владислава Пастуха перевели на службу в іншу частину, а його батько виплатив кошти постраждалим воякам. Однак, за даними видання, кримінальне провадження через знущання над військовими не було відкрите. Натомість прокуратура розслідувала лише справу про нескладання адмінпротоколів. Окрім цього, наприкінці дві тисячі двадцять третього року військові, яких начебто відправили до Херсонської області, зводили будинок на Хмельниччині для комбрига Побережнюка, за що отримували премію по сто тисяч гривень за нібито перебування на самому нулі. Після резонансної статті за рішенням Сирського до військової частини вже скерували комісію військової служби правопорядку для перевірки, а командира військової частини відсторонили від виконання служби. Софія Фенко, телеканал ен те а.